Вітаю, це про Нікополь коротко. Неспокійно на Нікопольщині від ранку. У прибережній території під атакою дронів камікадзе місцевих закликають не полишати укриттів. Десятки обстрілів пережила Нікопольщина вихідними. Район ворог атакував безпілотниками та з важкої артилерії. Є масштабні руйнування. Гатили у п'ятеро більше, ніж минулого року. Станом на п'ятницю у Нікополі від рук окупантів загинули 72 людини, ще 529 отримали поранення. Лишається у Нікополі заради своїх тварин. Жителька прибережної зони Катерина Володимирівна зізнається, по її подвір'ю окупанти влучали незліченну кількість разів. Що дає сили триматися? Історію нікопольчанки розкажемо у повному випуску. Від 1 лютого платитимуть більше. У селище Кам'янське нові тарифи на воду. Скільки доведеться викласти за послугу. Системи не витримують, а кількість аварій дедалі збільшується. На якість проточної води скаржаться мешканці Нікополя. Про це повідомляють у міській раді, чи є вирішення проблеми. І стартувала реєстрація на безплатні медичні обстеження у Нікополі. Отримати їх можуть тільки ті громадяни, які перебувають у райцентрі. Кому надаватимуть допомогу. Ще більше новин на ютубі 11-го у повному випуску про Нікополь. Підписуйтеся, ставте вподобайки та коментуйте, аби нічого не пропустити.